Також експерти зробили прогноз, який описує таємну угоду, мета якої зупинити розробку Іраном ядерної зброї. Як стверджує Політіко, все може бути простіше, ніж ми уявляємо. Зокрема, диктатор Путін пізно вночі телефонує президенту США Дональду Трампу приватною захищеною лінією і повідомляє йому, що має таємну угоду, щоби зупинити розробку Іраном ядерної зброї. За сценарієм Путін Путін переконав Іран погодитися на п'ятирічну паузу в будь-якому ядерному озброєнні за умови того, що Трамп відмовить Ізраїль від нападу. І президенту США вдається переконати в цьому прем'єра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху, передавши йому обіцянку з боку прем'єра Саудівської Аравії про нормалізацію відносин з Ізраїлем за умови, що країна відмовиться від атаки на Іран. Бачите, як тут все заплутано і які інтриги розписані. Всі вже передбачили, хто кому має подзвонити, хто на що має пристати, на які пропозиції і що врешті з того вийде.
Так, ну подивимось, чи цей план і такий сценарій стане реальністю. А ще, що прогнозують видання «Політико», у дві тисячі двадцять п'ятому році можуть відбутися зіткнення в Сполучених Штатах Америки через зміну кордонів штатів. Цей сценарій передбачає, що Трамп погодиться на прохання керівництва сепаратистського руху Великого Айдахо підтримати перенесення п'ятнадцяти округів від Орегону до Айдахо. Як наслідок, сепаратисти можуть вирушити на марш. Протягом кількох тижнів у містах виникнуть протести під гаслами «Новий штат» або «Ні штату», принаймні так прогнозує Політіко. До осені можуть виникнути сутички. Поліція намагатиметься стримати багатолюдний мітинг гумовими кулями у північній частині штату Нью-Йорк. Трамп своєю ж чергою перейде до інших питань.